I remember when cold as ice inside.
Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Сьогодні в третій трускавецькій школі відбувається грандіозний концерт, який ламає стереотипи та демонструє, наскільки талановитою та креативною є наша молодь. Сьогодні тут відбувається благодійний концерт, на якому виступатимуть молоді гурти, вихідці цієї школи. Назва їх OUTDOORS та Time to Dream. Ці молоді трускавецькі таланти були неодноразовими переможцями різноманітних пісенних конкурсів як місцевого, так і загальноукраїнського рівня. Сьогодні вони виступають тут у Трускавці, на рідній сцені своєї школи перед знайомою аудиторією і демонструють свої таланти. І, власне, тут відбудеться збір коштів, адже концерт благодійний. На нього також сьогодні завітала зірка української естради Віктор Винник із гурту «Мері», який також підтримає молодих виконавців та виконає з ними одну пісню.
Ти дав мені сонце, ти дав мені місяць, ти дав мені зорі, що світять вночі. До тебе, мій Боже, душа моя кличе, до тебе я йду вісні. Ти дав мені волю крізь двері ходити, ти дав мені право шукати себе, дозволив шляхами вузькими бродити, та врешті знайти в них себе. Але без тебе закриті очі, без тебе душа відточе, без тебе не приходить день. Але без тебе забуде серце в любові, як билось вперше, без тебе нема мене. Ти дав мені сотні очей для утіхи, ти дав мені руку, щоб далі Ти дав мені сили тобою горіти, крізь серце дивитись на світ, але без тебе закриті очі, без тебе душа не хоче, без тебе не приходить день, але без тебе забуде серце в любові, як билось вперше, без тебе нема мене, але без тебе закриті очі, без тебе душа не хоче, без тебе не приходить день, але без тебе забуде серце в любові, як билось вперше, без тебе нема мене. Нікому не цікава твоя думка, світ став неінтересний та сумний, та незважаючи на всі проблеми, повинен далі кожен з нас іти. Брутальний, темний та ніякий, навколо нас вирує світ, і всі очікують подяки. Від кого люди, ну скажи, доведи, що ти людина, і думка твоя також важлива, що треба йти і не спинятись, і зможем ми правди дочекатись, доведи, що ти людина, і думка твоя також важлива, що треба йти і не спинятись, і зможем ми правди дочекатись. Кожен ходить, мов пустелі, шукає свої двері, які приведуть Його у рай, незважаючи на цей собачий лай, але подбаймо і про ближніх, даруймо їм любов, тепло, тоді засяє сонце звичне, і буде так, як не було. Доведи, що ти людина, і думка твоя також важлива, що треба йти і не спинятись, і зможем ми правди дочекатись, доведи, що ти людина, і думка твоя також важлива, що
Сьогодні ми є свідками концерту. Виступають дві групи. Це школярі в третій школі. Ну, насправді я вже кілька разів був на таких концертах, їздив разом з дітьми на полігон Яворівський. Дуже тепло зустрічали. Я зрозумів, що для дітей це є дуже важливо і покращення десь якості цих концертів полягало в тому, що треба було трошки оновити якісь музичні компоненти, і ми цього року це зробили. Ми докупили колонки, ми докупили регулятори музичні, там, так далі. От ви були сьогодні свідками світло музики, цих спецефектів. Це все ми зробили цього року. Я думаю, що воно значно різноманітніє, уцікавлює любі концерти. Чи це виступають діти, школярі, чи виступають дорослі. Головне, що по реакції залу, я бачу, це подобається. Тобто сьогодні була справжня така позитивна феєрія. Я радий, що я на ній був присутній.
Я також був один чи два рази на цій сцені, тому мене як злочинця ця не на місцевої вислали.
Зрозуміло. Зараз до діяльності тих гуртів Outdoors і Time to Dream маєте якесь відношення? Можливо, там радите, підказуєте, допомагаєте, якимось чином докладаєтесь?
Я ще не побачив, що ця гітара, на якій грає басист, це вона колись була моєю. <laughs> Таким моментом. Ні, я, на жаль, чи на щастя, якогось прямого відношення до цього не маю, але я маю велику радість і щастя, повірте, доводиться бувати багато по нашій країні, і оця от сфера, як шкільні ансамблі, і це все, на жаль, воно в далекому минулому, і я просто щасливий, що ситуація змінилась, принаймні тут, на моїй маленькій батьківщині, що є от вже два колективи в одній школі, це супер, таке було колись, ну, нам розказували, що колись було, на жаль, в 90-х, коли вчились ми, це все відмерло, і тепер зароджується інтерес до гітар, до музики. Це ж прекрасно, що школярі мають можливість, вони цього хочуть, просто треба ще плавно їх до цього підвести, що роблять і Педагоги, вчителі, вони молодці. Я от займаюся тим, насправді сиджу в телефоні, це некрасиво, але я знімаю фрагменти відео і відправляю своїм знайомим музикантам, там гурт «Без обмежень», «Цвіт кульбаби», пісні яких звучать, їм буде приємно абсолютно, що виконують школярі їхні пісні і на досить високому рівні, я вважаю. Перший раз чуєш, коли хтось співає твою пісню, я таке: так, стоп, щось не то, це моя пісня, чому ці люди її співають?
Десь я її чув.
Так, потім настає абсолютно такий момент, о, це моя пісня, вони її співають, тобі приємно. А потім настає момент такий врівноважений і правильний. Тобто треба розуміти, якщо пісня пішла до людей, пішла в народ, це найбільше щастя для автора. І треба розуміти, що вона вже тобі не належить. Вона належить тобі там номінально, як автор, звичайно, але це пісня цих дітей, які її співають, вони її по-своєму переживають, вони дещо там змінили мелодію, акорди не всі точні, але це не важливо. Вони взяли основне настрій і ідею, і вони її передають, трансформуючи через себе, і це дуже важливо. Це приємно, що вона живе в їхньому виконанні, в їхніх устах. Це нормально. Вони продовжують життя цим пісням.
Угу. Вікторе, останнє таке запитання, я думаю, цікавить не тільки нас, а загалом трускавчан. Коли можна мері чекати в Трускавці?
Це були тільки що голова міста. <laughs> Це запитання все ж таки до влади. Тобто ми, я кажу, ми як вампіри, ми там, де нас чекають, де нас запрошують. Тобто, якщо будуть якісь цікаві дійства в цьому місті, в моєму рідному місті, я тут прописаний тепер насправді. І коли нас покличуть, я відзиваюсь в першу чергу, тому що завжди приємно виступати вдома перед земляками.
Угу.
І підготовка у нас була тривала дуже мало часу, місяць. Ну, це реально дуже мало. Апаратуру нам теж недавно хіба дали, за що ми дякуємо, тому що це дуже добре звучало. Помагали всі вчителі. Ну як всі? Такі, що з нами найбільше.
Спілкуються.
Так. Кажіть щось.
Ну, ми насправді йшли дуже довго до того, тому що ми завжди хотіли, типу, такий концерт свій чисто, бо так просто <laughs> так з кимось виступати, а так само іменно свій хотіли завжди, і аж на кінець у нас це вийшло. Тому, ну, ми дуже дякуємо нашому наставнику, що він дуже багато вклався в то, він більшу частину всього організував сам, і ми дуже йому вдячні за це.
Це фактично перший такий, ну, сольний, майже сольний, можна так сказати, та, тільки ваш.
В такому складі з барабанами, з басом, ну, в загальному такому, то він перший.
Ні, був ще один.
Але були ще перед тим концерти сольні. Ну, ми ж існуємо вже як 3 роки.
То був благодійний концерт в центрі. Ми збирали гроші тоді на АТО, по-моєму.
Так.
І ми тоді, в нас ще не було ні барабанів, <laughs> так просто чисто треба було виступити, тому що тоді була така ситуація напружена, і ми хотіли вкластися трошки в то і зібрали <laughs> гроші, ну, не малі гроші, і там відправили потім зі всіма, там додали свої ті кошти, що зібрали на АТО.
Добре, яку мету от зараз ставите перед собою як гурт, як колектив? Що плануєте надалі? Куди, можливо, на ще якісь конкурси їздити, можливо, записати, не знаю, там ще якісь сольні пісні, сольний альбом з кимось, можливо, з відоміших людей?
Перші плани — це здати ЗНО, а після ЗНО зустрітися у Львові, знайти місце, де грати, і продовжити своє.
Добре, які плани на майбутнє, хлопці? Що плануєте? От коли кудись, можливо, брати участь в якихось конкурсах музичних, фестивалях?
Будемо продовжувати. Ми вже 2 роки як створився наш гурт, але сьогодні був так якби дебютний виступ.
Гучний. Я, ну, навчаюсь в музичній школі, от збираюся вже наступного року поступати в музичне училище і продовжити бути музикантом.
Ти мені пробач, я колись народився в своїй країні. Ти мені пробач, я живу ніби вдома, але я емігрант. Ти мені пробач за забуті пісні і сльозу на калині. Ти мені пробач, незнайомий мій брат. Ніби все у нас є, більше навіть не треба.
Синє небо і жовте колосся ланів.
А насправді ми просто тікаємо від себе.
Ти про це нагадав нам з далеких тих днів.
Ти мені пробач, я колись народився в своїй країні. Ти мені пробач, я живу ніби вдома, але я емігрант. Ти мені пробач за забуті пісні і сльозу на калині. Ти мені пробач, незнайомий мій брат. І на віки віків, повсякчас і нині будуть дивитися в нас твої очі сині, березові хрести, і земля у руїні, і останні слова: Слава Україні! Я колись народився в своїй країні. Ти мені пробач, я живу ніби вдома, але я емігрант. Ти мені пробач за забуті пісні і сльозу на калині. Ти мені пробач, незнайомий мій брат.